Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, -кі, кака. Буде в сексі важко. <плес> <плес> <Відоложна>, кі -кі! <плес> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <плес> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. зату. <плес> На дворі! Щось є! Гаразд! Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ні? Ну, добре. Ого! Упевнись, що все гаразд. Цур! Сур! Кис! Кис! Що там? Просто маленький койот. Пусте. Ви це чуєте? Ніби хтось співає чи. здихає. О, не чутно. Вони і двері річчиня. Вони в домі. Не дивись. Чому не дивитись? Сподіваюся, всі цілі. Та поїхали вже! гаразд! У мене є ідея. Иди, иди! Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. А ти у сусідів. Це не нормальна поведінка. мого чоловіка. Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.